Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. 2,5 тисячі гривень на рік, 4,5 тисячі гривень на рік та 9900 гривень на рік. Ось такі умови діють <clears throat> до 10 грудня на абонементи, на 3 абонемента від школи «Шахи. Вчимо перемагати». Також сьогодні останній день, коли ви можете замовити з величезною знижкою абонемент «Рік радощів зі школою ШУП». Найкращий шаховий абонемент. Друзі, опис <clears throat> абонементу «Рік радощів зі школою ШУП» у попередніх відео. Опис цих трьох абонементів буде додан до цього відео. Читайте, встигайте, отримуйте цілий рік і знання від професіоналів, і радісні емоції. Це найкращі подарунки, які ви можете зробити собі, своїм дітям або своїм друзям чи близьким.